Достиглий плід, а поруч свічка каштана з цвітом. У Горішніх Плавнях вдруге за рік розквітли каштани. Осіннім цвітінням ці дерева милують око перехожих понад тиждень. Дійсно, пройти повз, щоб не звернути увагу на тендітну красу ніжно-білого пірамідального суцвіття, неможливо. Поруч із каштановими свічками сплячі бруньки й ті, що прокинулися і тішать молодим ніжно-зеленим листям, а ще плоди, що дозрівають, і пожовкле весняне листя. Повторне цвітіння для цих теплолюбних рослин зустрічається доволі часто й упродовж кількох років не є якимось дивним явищем. Аномально тепла погода у вересні вводить в оману дерева і провокує осіннє цвітіння, що, безперечно, є приємним видовищем для містян, проте небезпечним для самої рослини. Адже, довірившись короткотривалому теплу і запустивши традиційний природній цикл, каштани можуть не встигнути підготуватися до зими і впасти в сплячку. Отже, для рослини ризик вимерзання підвищується. Сподіваємось, що горішньоплавнівським каштанам нічого не загрожує, і жовтень від перших днів не накриє нашу країну морозами. А тому усі рослини встигнуть підготуватися до холодів і безпроблемно увійдуть у стан зимового спокою.